Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поринемо у світ прекрасного. Сьогодні я вас познайомлю із видатним художником Архипом Куїнджі. Архип Іванович Куїнджі – український художник. Народився він у бідній сім'ї чоботаря на окраїні Маріуполя. Коли Архипові було чотири роки, померли його батьки, і його взяла на виховання тітка. Заробляв собі на хліб хлопчик самостійно. Він допомагав у крамницях та фотографам. У школі Архип навчався погано, але він вмів писати чудові полотна. Він постійно малював скрізь – на стінах будинків, парканах, на шматочках картону, клаптиках паперу. Художник відомий багатьма полотнами, та найвиразнішою вважають його роботу «Місячна ніч на Дніпрі». Все літо і осінь Куїнджі працював над новою картиною «Місячна ніч на Дніпрі». Картину виставили у виставковому залі, і висіла вона на стіні одна. Художник велів задрапувати вікна і висвітлити картину променем електричного світла. Відвідувачі входили у напівтемний зал і зачаровані зупинялися перед холодним сяйвом місячного світла. Він був таким дужим, що глядачі намагалися зазирнути за картину, щоб знайти там ліхтар. Давайте разом роздивимось цю дивовижну картину. Подивіться, зеленувата стрічка Дніпра майже зливається на обрій із хмарним небом. Та ось хмарки розійшлися, та виглянув самотній місяць, освітивши річку і українські хатки, темні, наче вугілля, та павутинки стежинок, що йдуть аж до Дніпра. Довкола тихо-тихо, тільки небо сяє і виблискують дніпровські води. Подивіться, яке світло випромінює місяць, він наче чарівний. Скажіть, що ви бачите на картині? Так, будинки, село, небо, місяць, хмари, річку. А що зображено в центрі? Вірно, велика річка Дніпро. Що зображено на задньому плані? Так, на задньому плані зображені місяць, темне і хмарне небо.
А яка частина доби зображена на картині? Вірно, ніч. А як ви про це дізналися? Так, тому що темно, не видно будинків і місяць на небі. Які кольори переважають на картині? Так, темно-зелений, сірий та чорний. А чому такі кольори використав художник? Вірно, тому що художник зобразив ніч. Що можна сказати про небо, місяць та річку? Так, небо все в хмарах, хмари розтулилися і видно місяць. Річка немов би світиться від місячного сяйва. А які почуття у вас виникають, дивлячись на цю картину? Так, перед нами розкривається широкий простір, що відходить вдалину. Яку назву цій картині дали б ви? Темна ніч, ніч або місячна ніч. А що найбільше привернуло вашу увагу до картини? Так, річка Дніпро та чарівний місяць. Ось і підійшла до кінця наша подорож. Пропоную вам проекспериментувати з чорною фарбою і намалювати нічне небо.